Хотіла всім дуже подякувати за те, що взагалі прийшли цікавитися такими речами, як благодійні проєкти, як соціальна відповідальність. Е, сподіваюся, що будемо корисними тим, що поділимося своїм досвідом в е, цьому напрямку. Пару слів буквально я хотіла сказати про те, що і хто таке «Вчасно». Це цифрові сервіси для бізнесу. Сподіваюся, що багато хто користується нашим «Вчасно ЕДО», це електронні документи. Є ще в нас електронна каса, електронні Т Т Н-ки, електронний а, підпис. От, тобто а, вся цифровізація бізнесу, а, скажімо так, лежить на наших плечах. А, Почну трошечки, напевно, з якоїсь такої <laughs> історично маленького екскурсу. А, ми дуже давно займаємося благодійністю, але е, завжди у нашого керівництва була а, принципова позиція не піаритися на благочинності, тому скільки разів я не питала у нашого а, керівника і засновника, а можна про це розповісти, можна про це розповісти? Він каже, ми не піаримось на благочинності. От, е, ну і відповідно у нас трошки були зв'язані руки, от, але з початком е, уже повномасштабного вторгнення е, зараз змінилася, мені здається, ця вся ситуація і в піарі, і загалом в Україні. А, і тепер не розповідати а, про свої якісь досягнення от саме в а, благочинних проєктах, в якихось а, колабораціях. От, складається враження, що ти цього не робиш. От, а не робити це сьогодні, то це вже навіть шкодить твоєму іміджу, тому що а, ми навіть проводили дослідження, що справді дуже а, багато і клієнти, і а, люди, які шукають роботу, звертають увагу на те, чи компанія має оцю соціальну відповідальність сьогодні під час війни. А, тому почали розповідати. От, а, але е, такий якби момент, є у нас один проект, про який ми все одно дуже мало розповідаємо. Єдине, що мені дозволили про нього сказати, це те, що а, від початку а, повномасштабної війни ми задонатили понад сто мільйонів гривень на Defense Tech проект. От, е, і це все. Все інше з міркувань безпеки розповідати не можна. А про що можна розповідати? А можна розповідати про таку штуку, як е, армія дронів ЕВО. Ми разом з нашими друзями з компанії ЕВО організовуємо благодійні аукціони. А, почали це робити прямо в дві тисячі другому році, ще влітку. А, але тоді в нас вони, може, були трошки менш масштабні, потім стали більш масштабні. А вже провели одинадцять таких аукціонів, а, зібрали на них тридцять мільйонів гривень, і на ці гроші ми купуємо мавіки. От, тобто це вже триста тридцять а, мавіків, які ми купили. От, е, із такого от Хочу вам трошечки, можу показати масштаб, як це відбувається. Це ми в себе в офісі проводимо. От, е, купують наші співробітники, об'єднуються командами, а, купують гості, наші друзі, яких ми запрошуємо на ці аукціони. От, е, можливо, ви чули колись про таку новину, що Кличко продав свій велосипед, на якому він колись упав <laughs> в центрі міста. От, а, то це, власне, на нашому аукціоні за триста п'ятдесят тисяч гривень був проданий цей е, велосипед. А, а, приходив до нас а, пан Ющенко, а, продавав екскурсію до себе в свій а, закритий етномузей. От, е, теж дуже, е, якби цікава, е, цікаві ексклюзивні лоти. Ну, ми взагалі намагаємося е, цікаві ексклюзивні лоти збирати. Це а, прапор з підписом Залужного. От, і він тоді продався, якщо я не помиляюсь, теж, по-моєму, десь за чотириста тисяч гривень. От. А, і ще із таких цікавих лотів, які в нас були, це тренування з Азовом, а це книжка з підписом Ліни Костенко. Насправді Ліна Костенко нічого нікому ніколи не підписує, було дуже тяжко в неї цей підпис отримати. А, ну і взагалі от стараємося всякі такі ексклюзивні лоти а, про, а, пропонувати. І от тренування з Азовом – це одна з таких речей, яку ми теж придумали, це командні лоти, коли команда разом збирається, скидається грошима, потім купує цей лот і може разом взяти в ньому участь. От, і таким чином якби вартість лоту можна підвищити, бо багато людей якби докладаються до нього. А що, власне, купувало вчасно? А, а, ми на дев'ять дронів уже е, купили лотів, власне, наша команда купувала на цьому аукціоні. От. А, і ще із цікавого, що ну, за один аукціон нам вдалося зібрати колись майже три мільйони. От, ну, дві сімсот це такий був е, якби рекорд. В цілому там десь два, два з чимось мільйони. От, е, от шаблю з підписом Харлан, наприклад, ми купували там, ну, такі. Е, я жартую, що, можливо, колись, е, якщо буде така потреба, потім продамо десь на Сотбіс ці е, лоти і зможемо, я не знаю, може ще щось масштабніше зробити. От таким чином ми збираємося разом, потім підписуємо ці дрони, які ми купуємо, придумуємо їм навіть якісь імена, підписуємо і далі передаємо хлопцям. От, зібрали буквально там кілька фотографій, які вони нам, ну, це все з відео зібрані, то насправді вони викладаються у нас в інстаграмі на сторіночці армії дронів Ево. От, тобто ми завжди звітуємо про те, кому, як і що ми передали. А наступний наш такий напрям важливої діяльності – це співпраця з благодійним фондом Сергія Притули і саме з гуманітарним напрямом цього фонду.
а, тому що а, зібрати на дрони насправді простіше, от, ніж зібрати на якісь гуманітарні напрями сьогодні. От, е, і один із перших наших таких е, вдалих проєктів був, це ми на попередньому нашому форумі, який був рік тому, збирали на модульний будиночок для родини Кулішенків з Київщини, ну, чий, чий будинок був зруйнований під час окупації на початку війни. От, і зібрали ми сімсот сорок п'ять тисяч гривень. А це якраз та сума, яка була потрібна на будівництво цього модульного будиночку. Ось як він виглядає. От ця родина, їхній будиночок. От коли ми їм передавали ключі, от ми там до них приїздили, так само знімали відео. От, е, і е, зараз якраз у нас... Е, а ні, вибачте, це трошки пізніше розкажу. Зараз розкажу про наступний проєкт з а, фондом Сергія Притули. Це у нас був е, збір на гуманітарне розмінування на Харківщині. От, е, його ми робили також разом з нашою, е, з одним з наших великих заходів, які ми проводимо щороку, це премія «Вчасно краще». От, і там нам вдалося зібрати на одинадцять металошукачів, міношукачів, от, триста тридцять тисяч гривень ми тоді зібрали, от, і передали, вони вже працюють, розміновують Харківщину. От, а, а, а зараз, оце те, що я хотіла сказати, ми на новому нашому форумі, який ми зараз теж плануємо, проводимо, збираємо на другий будинок уже для іншої родини. От, е, ну, хочемо також їм відновити житло, сподіваюся, що це в нас вийде. А із іще одних важливих проєктів, які ми а, придумали, впровадили, зараз реалізовуємо, це екскурсії для дітей в нашу компанію. А, але а, якби не просто екскурсії, а ми намагаємося ще їм розповісти, а, яким чином себе знайти в сучасній українській ай ті-компанії. Тобто ми попросили наших колег а, зробити такі коротенькі, цікаві для дітей презентації про те, як працює продакт, як працює маркетолог, як працюють продажі, щоб діти бачили своє майбутнє в Україні, щоб вони хотіли тут працювати, щоб це не було для них щось таке далеке і незрозуміле, от, щоб вони не їхали потім звідси і не, ну, вчитися, і потім ніколи не поверталися. От, ну і проводили ми це для дітей з окупованих територій, які переміщені, для діток, які втратили там батьків, от, співпрацювали з фондом рідних і дитячі містечка. От, уже провели дві таких екскурсії, тридцять дітей до нас приходило. От, і з цих екскурсій ми ще зробили два привітання до а, важливих таких дат. Перше відео – це у нас було привітання до Дня Незалежності. Ми попросили дітей сказати, а, що вони хочуть зробити для України, коли виростуть. От, і зробили таке привітання до Дня Незалежності, було дуже душевно, щемливо. От, а друге відео я хочу зараз вам показати, власне, попрошу запустити. Це наше було привітання до Дня захисника. Ну, ви самі зрозумієте, що ми попросили діток сказати.
Я дякую нашим захисникам і захисницям за те, що я можу спокійно ходити в школу, навчатися, гуляти.
Дякуючи вам, ми зараз сидимо і пишемо ці листівки.
Дякуємо вам за вашу мужність та відвагу.
За те, що вони не покинули нас в такий момент.
І я дуже сильно вдячна нашим захисникам, що у мене є можливість спокійно займатися своїм хобі. У мене це спорт.
За те, що вони нам дають змогу грати в футбол, баскетбол, волейбол, дають мені змогу малювати і вчити вірші.
Грати з друзями і грати в бадмінтон.
Дякую за те, що я можу спокійно спати, і дякую за те, що вони зберігають нашу Україну.
Вони дають нам можливість жити, розважатися, бачити дитинство.
За те, що вони жертвують за собою заради нас.
Бажаю мирного неба нашим З С У і щоб поскоріш війна закінчилась.
Наша країна пишається вами, ви наші герої.
Щоб ви вернулись живим додому.
І щоб вони вернулись до своєї родини.
Бажаю вам перемоги, тепла та сили. Ми з вами, ви в нашому серці.
Ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в вас. Все буде Україна, слава Україні!
Додам лише, що ці листівки ми, вони справді підписали листівки, ну і ми передали їх потім військовими, військовим, яким ми зазвичай передаємо дрони, що передали ці, ці листівки від дітей. От єдине, чим хочу закінчити, попросити вас донатити на той збір, про який сьогодні казали організатори, а, тому що, ну, як знаєте, це може вже банально звучить, але справді кожна гривна важлива. От, і для того, щоб зібрати сто тисяч, просто сто тисяч людей, якщо по одній гривні скинуться, то вони вже будуть.